Чому ніколи не вийде змінити те, що ми не приймаємо, або про теорію парадоксальності змін. Я хочу навести два аргументи. Перший з них такий, що чим більше ми намагаємося щось витіснити і не прийняти, наприклад, певний стан, рису або поведінку, то тим більше виникає супротиву, тим більше ми на ній фіксуємося і тим більше вона впливає на нас. Тут є класна така метафора про надувне коло, ось це, або надувний матрас. І коли людина його намагається занурити під воду, чим більше вона зусиль прикладає, тим швидше воно і сильніше тисне до поверхні, ну і виринає. І другий аргумент — це про те, що для того, щоб щось змінити, потрібно признати, що щось не так, потрібно його побачити. І насправді це, мабуть, найважча частина, тому що іноді дуже складно побачити той біль, визнати його, або ту складність, ту проблему, зіштовхнутися зі стидом, з певними очікуваннями, роллю, тому що вона, як правило, лежить за межами такого сознательного. Да? Ну і друге, це те, що потрібно це інтегрувати в свою особистість. Тобто людина стає більш такою цілісною, більш повною, вона проживає свій досвід більш повно, і таким чином вона не відсікає якісь кусочки від себе і не приліплює щось, а стає собою. І це формує такі певні горизонти для нового життя, для розвитку і для змін.